Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної денної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із першої книги Самуїла. Тоді Самуїл сказав до всього дому Ізраїля: коли ви справді від усього серця повертаєтесь до Господа, усуньте спосеред себе богів чужоземних та Астарти, спрямуйте ваше серце до Господа, служіть лише Йому одному, і Він вас визволить з рук филистимлян. Простий рецепт спасіння людей. Ми вчора з вами говорили про цей момент, коли ізраїльтяни втратили свій ковчег, а филистимляни, забравши його, думали, що вони перемогли, поставили в своєму храмі, а їхній Бог падав перед ковчегом, тобто падав перед Богом. І ми говорили про те, що так важливо є в нашому житті не поклонятися матеріальним благам. І от сьогодні ми знову чуємо, як Самуїл говорить до ізраїльтян. Цей ковчег уже повернули назад. І люди зраділи, і люди хотіли знову мати щастя. Хотіли знову бути щасливими, бути вільними. Самуїл дає просту відповідь. Усуньте спосеред себе всіх чужоземних богів, якщо ви дійсно навертаєтесь до Бога. Перестаньте поклонятися чужим богам. Хай ваше серце повністю буде належати Богові. Знаєте, ці, ці слова в свій час повторив Христос, тільки трошки інакше. Він сказав просто: не можна служити двом богам, мамоні і Богові. Не можна служити двом панам, бо одного зрадить, а одного буде любити. Тобто Самуїл, як і Христос пізніше, говорить, що людина в своєму житті має зробити вибір. Якщо ти є християнин, значить будь християнином. Якщо ти не є християнин, значить ти не є християнин. І не звертайся до Бога тоді. Шукай Його, думай, роздумуй, але не кажи, що ти віруючий, мається на увазі віруючий вже, вже в Ісуса Христа і Пресвяту Трійцю.
Знаєте, я ціною поважаю одного офіцера. Він відкрито мені каже, що я є невіруючий, я атеїст. Але при цьому всьому він цінує і поважає думку інших людей. І не зневажає мене як священника, а навпаки, завжди, якщо є якісь такі питання, пов'язані там з духовністю, з релігією, він питається мене. Розумієте, що я хочу сказати? Що людина в своєму житті має бути чесною. Вона не може бути отакою посередньою. І Самуїл у цьому стиху, як і Христос, про це говорить. Хочете бути з Богом, хочете бути щасливим, значить, маєте свого життя викорінити все, що є для вас богами. Якщо ми говоримо, що я хочу бути з Богом, значить в неділю я залишаю всі свої справи, якщо це не стосується моєї там праці, роботи, мається на увазі безпосередньої там людини, якщо йде на зміну чи черговий, це, ну, це ми не беремо до уваги, але в принципі, коли людина в неділю є вихідна, і вона себе називає християнином, носить на грудях хрестик, говорить, головне, щоб Бог був в серці, то вона повинна не сидіти вдома, а взяти всю свою сім'ю і привести її до храму на літургію. Якщо вона цього не робить, то вона, от так як от каже Самуїл, вона поклоняється чужим божкам. Вона сидить на двох стільцях, знаєте, хоче всидіти. І тим, що було добре, і тому, що було добре. Людина в своєму житті завжди має робити чіткий вибір. Ми не можемо жити за принципом, яка різниця. Ми не можемо жити за принципом, а пізніше, я не готовий ще. Якщо ми не готові бути з Богом зараз, цю хвилину, якщо ми кажемо, що яка різниця, де молитися, можна і вдома помолитися, можна і з телефоном в інтернеті помолитись, через інтернет. Це означає, що людині байдуже Бог, байдужий Бог, що вона має фальшивих богів. Вона обклалася, знаєте, цими тотемами, і коли кому вигідно, вона тоді зразу підходить до того і молиться. Тут з одного боку ікона, а тут з іншого боку телефон. Тут вона носить хрестик, а тут на зап'ястку червону стрічку. Сьогодні мені нормально все добре, я сиджу вдома, я відпочиваю, бо я тиждень працював, і байдуже, що мене запрошують на літургію, що Бог мене чекає.
І, а коли приходить біда, все, біжимо, шукаємо. Причому починаємо шукати звідки? Всяких різних бабок, гадалок, віщунок, астрологів. Читаємо гороскопи. Та я заради цікавості. Заради цікавості, чого ж ти не читаєш прикладну фізику? Чи як утворюються хмари? Але заради цікавості читаємо астрологію, гороскопи. Як нічого не сталося, та то все брехня. А якщо щось вийшло, о, класно, супер, дивіться, правда. І завтра знову почитаю з цікавості. Але водночас кажу, та я віруюча людина. Все це говорю вам сьогодні для того, щоб кожен з нас усвідомив одну річ. Якщо ми хочемо перемагати, якщо ми хочемо бути сильним народом, якщо ми хочемо перемогти в цій війні, то маємо зробити так, каже, як каже Самуїл. Звертаємось до Бога, значить, наше звернення до Бога має бути стовідсоткове. Значить, ми в своєму житті маємо викинути всіх інших фальшивих богів, отих матеріальних, отих інших богів, яких ми поклоняємося. А якими можуть бути боги в нашому житті? Телефон, коли цілий день сидимо в інтернеті, в Тіктоку, Інстаграм, не має значення, заліпаємо. Нашим Богом може бути алкоголь, сигарети, ігри різні. Нашим Богом може бути робота. Так саме робота, коли людина занурюється в роботу і працює, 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 байдуже, що навіть посуд вдома не помитий. Бо треба гроші, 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 гроші потрібно заробляти. В результаті ні грошей, ні сім'ї, ні роботи. Такими богами можуть бути будь-хто. Тими богами можуть бути всякі різні окультні науки, гороскопи та все, що завгодно. Матеріальний Бог, фальшивий Бог, я так скажу, це той Бог, який прив'язує себе, який робить людину залежною від нього. Наш Бог, Ісус Христос, Пресвята Трійця, який є, Він не робить людину залежною. Він дає людині свободу вибору, щоб людина розвивалася. Так, але це, знаєте, мудрий вчитель, який, навчаючи дітей в школі, дозволяє дітям помилятися, дозволяє дітям проявляти творчі навики, який не ставить дітей в ці рамки, який каже, ось є правила, по яким треба рухатись. Але це означає, що ви можете бути творчими в цьому.
Навіть, знаєте, оця проста формула два плюс два дорівнює чотири. Її можна просто написати два плюс два дорівнює чотири. Але можна зробити це творче. Намалювати якихось там два яблука плюс два яблука дорівнює чотири яблука. Так, як це робили малим дітям в першому класі, другому класі. Не наскільки цифри, вони скільки мають творчий підхід. Тобто Бог, правдивий Бог дає людині творчість розвиватись, але він, людина має слідувати за своїм вчителем, за Богом. І от тому так важливо є в нашому житті зробити вибір. В ці, зараз, коли ми переживаємо цю війну, дуже яскраво видно, знаєте, хто живе живим Богом, а хто має фальшивих богів. Тому що коли була біда, люди всі були переповнені храми. Ну, як стало тільки трошки тихо, а навіщо? Головне вдома помолитись. Але це є фальш. Фальш до добра не приведе. На двох стільцях однією неможливо всидіти. І тому так важливо є, якщо ми хочемо перемогти, як наголошую, якщо ми хочемо бути нацією, єдиною цілою нацією, маємо усунути з себе фальшивих богів. Оцю фальш, оцю дволичність. Маємо усунути із свого народу оцей е, пофігізм, яка різниця. Допоки люди в нашому народі, поки українці будуть використовувати цю фразу, яка різниця щодо вибору, яка різниця мова, якою мовою спілкуватися, яка різниця, яку музику слухати, яка різниця, яка влада в нас, яка різниця, до якого храму, до якого храму ходити. Чи це московський, де проповідується насильство і вбивство? Так проповідується насильство і вбивство. Чи це храми українські, греко-католиків, Православної церкви України. Допоки в житті людини буде ця фраза «яка різниця?», вона нічого не здобуде.
Пророк Самуїл, як Христос, закликали нас ось цими словами усунути, коли ви хочете бути з Богом, усуньте в себе фальшивих богів. Христос сказав, не можна двом панам служити. Я просто повторюю їхні слова, кажучи, не можна в своєму житті користуватися принципом, яка різниця. Допоки він буде, ми будемо рабами. Допоки в нашому народі буде цей принцип, яка різниця, ми будемо воювати більше або менше. Допоки в нашому житті буде цей принцип, яка різниця, у нас ніколи не буде нормальної влади. Ми будемо тільки рабами. Бо рабові яка різниця? Головне, щоб його рабовласник дав йому кусок хліба, м'яса і менше над ним знущався. Тож, якщо хочемо бути нацією, якщо хочемо бути українцями, маємо усунути свого життя фальшивих богів, маємо усунути свого життя ось цю фразу і принцип життя, яка різниця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогодні, цей сьогоднішній день всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, Всіх наших полонених поверни живими і нешкодженими додому. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй його, щоб він був для нас переможний, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!